Привіт-привіт, мої малята, допитливі хлопчики й дівчата. З вами я, пані Галина. Який у вас настрій? Гарний? У мене теж чудовий настрій, тому що оточують мене добрі люди, чарівна природа, яскраве сонце. А що об'єднує всіх жителів землі? Розумнички, ми живемо на одній планеті. Земна куля дуже велика, але на ній є маленька країна, яка не схожа на інші. У неї є усе. І річки чисті, і лани широкі, гори є високі, ліси зелені, навіть має два моря. Здогадалися, що це за країна? Так, це наша Україна. А поглянемо на карту України. Яких кольорів ви бачите більше? Молодці! Правильно! Синій колір – це вода, жовтий – суходіл, зелений – ліси. А що ж таке ліс? Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду, вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває. Друзі, а як ви гадаєте, чи потрібно охороняти ліс? Так, я з вами згодна, бо ліс має велике значення для всього живого на землі. Дерева поглинають з повітря вуглекислий газ і виділяють кисень. Недаремно його називають легенями планети. Лісовий покрив захищає поверхневий шар ґрунту від розмивання і вивітрювання, оберігає річки і озера від обміління. Листя, квіти, плоди і насіння дерев служать кормом для комах, птахів і дрібних ссавців. Ліс дарує свої багатства і людям – деревину, папір, гриби, ягоди, горіхи та лікарські рослини. Що, на вашу думку, означає вислів охороняти ліс? Супер! Не нищити, не вирубати і не засмічувати. А чому ж необхідно охороняти ліс, як ви гадаєте? Так, щоб жити в гармонії з природою, дихати свіжим повітрям. Нумо, пригадайте і допоможіть мені згадати, хто живе у лісі. Так, тварини. Хто ж там живе клишоногий?
Звісно, це ведмідь. А довговухий? Зайчик. А руда? Так, це лисичка, а може бути і білочка. А зубатий? Так, це вовк. А колючий хто? Звичайно, їжачок. А також в лісі живуть хто? Птахи. Хто там літає такий чорний? Ворон. А співучий? Соловейка. Стукітливий? Звичайно, це дятел. А білобока? Так, це сорока. А жовтопуза? Звичайно, синичка. А також в лісі живуть ще й комахи. Хто літає маленький і барвистий? Метелик. А працьовита? Звичайно, бджілка. Смугаста? Так, це оса. А рогатий хто? Так, це жук. А недокучлива? Муха, правильно. А писклявий? Так, це комарик. Молодці малята, погляньте, скільки мешканців живе у лісі. Він дає їм і захист, і їжу. Людям для життя також потрібні дерева, і вони використовують їх для своїх потреб: виготовлення меблів, паперу, будівельних матеріалів, опалення осель, хімічної промисловості. З кожним зрубаним деревом все менше стає захисту і їжі для лісових мешканців. Як ви гадаєте, чи всім достатньо місця, щоб сховатися? Звичайно, ні. Чи надалі звірі зможуть жити без опіки дерев? Без опіки тваринам і птахам і комахам буде дуже важко виживати. Як ми можемо допомогти мешканцям лісу? На місці кожного зрубаного дерева потрібно посадити маленьке деревце. Наразі постала велика проблема для людства – це вирубка лісів, яка сприяє зникненню деяких видів тварин. Дітки, які емоції у вас викликав цей сюжет? Я відчула страх за нашу планету, занепокоєння. Чим цінний ліс? Він дає житло, захист, їжу своїм мешканцям, а людям багато різної сировини – папір, їжу, ліки і чисте повітря. Діти, а для чого потрібен папір?
Правильно, його використовують для різних цілей, зокрема, для писання, друкування книжок і газет, а також для упаковки. Малята, берегти ліс означає насамперед ощадливо використовувати його дари. Ми з вами також до цього можемо долучитися. Я гадаю, ви знаєте, що вживаний папір можна здати на вторинну переробку, а ще можна виготовити папір самостійно. Але це ми залишимо до наступної зустрічі. До побачення, мої справжні любителі природи!